Україна святкує Водохреща. У Києві від самого ранку люди пірнають в ополонки, купаються в Дніпрі та озерах. У столиці офіційно організовано дванадцять локацій для купання. На одній з них в Оболонському районі перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Вона з нами наживо зараз. Тож, Олено, вітаю! Який настрій у людей і чи добре підготовлені локації?
Вітаю, Лілю. Одразу скажу, що настрій у всіх святковий і дуже бадьорий. І не дивно, що бадьорий, адже зараз на вулиці морозець, мінус три градуси, а вода в Дніпрі взагалі лише плюс два градуси тепла. І, але людей це нікого тут не лякає. Всі охоче пірнають в крижану воду, дуже сміливо, з гарним настроєм. Власне, людей, охочих купатися на водохреща, багато. І люди приходять сюди від самого ранку. Навіть нещодавно тут утворилася черга, а от зараз вже люди так потихеньку приходять один за одним, один за одним. Ми спілкувалися з людьми, вони сказали, що для них це така важлива традиція. Хтось вже от там по десять років приходять, купаються. А є і ті, хто вперше прийшли за компанію, але всі кажуть про те, що ну, бадьоро, подобається їм, і люди вважають, що така традиція і таке купання на водохреща дасть їм здоров'я на весь рік. Давайте послухаємо враження людей, які щойно вийшли з води. Давай, І зараз його будемо
О,
Як враження?
дуже круто.
Холодно?
Холодно, але воно того стоїть.
Да? Розкажіть, ви як взагалі готувалися заздалегідь чи ні?
Ні.
Вперше.
Декілька, ні, не вперше. Разів чотири вже купався, але пауза була років три, мабуть. Ну, взагалі, традиція була така, що як покупаєшся на водохреще, будеш цілий рік здоровий, якось така атмосфера крута.
Отлично! Ні, я не перший, напевно, восьмий, дев'ятий раз.
О, а, а тренувалися? Тренуєтесь?
Ні, не тренуюсь. От на водохрещі я знаю, що від того, що ти окунешся, нічого не буде, але змиєш все, що в тебе негативне.
А що це вам ще дає? От взагалі далі, от якось, оця традиція.
Е, віру в прекрасне майбутнє.
І привітайте українців.
Е, вітаю з прекрасним святом Водохреща. Всім миру, добра, благополуччя. Перемоги нам!
Я зазначу, що ми перебуваємо на одній з офіційних локацій для купання на водохреща. І всього таких локацій в Києві дванадцять цього року. І також ми тут побачили, що все дійсно обладнане для купань. Водолазами ополонка була досліджена. Також тут є поряд з нами палатка велика, де можна зігрітися, випити гарячого чаю людям. І люди, люди дійсно одразу вибігають з води, зігріваються, п'ють чай, все це ми бачимо. І е, також я зазначу важливий момент, це все-таки, е, щоб українці пам'ятали про безпеку, е, свою безпеку та безпеку рідних під час купань. Е, Тому що і обирали все-таки офіційні місця для е, купань на водохреща. Це дуже важливий момент, тому що водойми, особливо відкриті водойми, це не жарти. Давайте послухаємо.
Це ж є офіційна точка по місту, де люди можуть скупатись в зв'язку з святом. Вчора були ополонки підготовлені, але не дивлячись на стихію. Бачите, люди хочуть, ми розчищаємо і підготовлена палатка, рятувальники на місці, чергують, люди можуть скупатися. Тут обстежене дно, чергують рятувальники, а в інших містах цього немає. Можна постраждати, можлива течія, можливе каміння, скло, людина може уйти під кригу. А місця вибиралися, локації купання не випадково. Там, де це більш-менш відповідає безпеці.
Я зазначу, що хоча купання на водохреща – це така одна з найулюбленіших традицій нашого народу, все-таки медики радять підходити до цього з розумом і бажано заздалегідь все-таки готуватися і загартовуватися, щоб не хворіти. Власне, купатися сьогодні можна з восьмої ранку і до п'ятої вечора. Лілю?
Дякую тобі, колего, за інформацію. Нагадую, що з нами наживо була Олена Логінова, і вона розповіла, як відзначають водохреща в Києві.